Всім привіт! І ви на каналі Granate Guy, де я роблю огляди на Лего і не тільки. І сьогоднішній наш огляд на набір по Бетмен фільм, фільм по Бетмену, Лего фільм по Бетмену під номером 70900. Отут є Бетмен і Джокер, ми бачимо на коробці, ранець Джокера і бомба. Ззаді ми бачимо момент із фільму, як Бетмен дістає бомбу і Джокер, який улітає. Тут Бетмен і Джокер. Тут є функція, що ми можемо нажати на цю кнопку і типу як радіація чи якась бомба взривається. І ранець, який ми можемо приєднати до Джокера. В інструкції ззаді ми бачимо, якщо ви бачите, три набори, раз, два, три, які ми можемо з'єднати і отримати один великий. Але, на мою думку, із тих трьох наборів найкращий це ось цей з Джокером, бо тут нова фігурка Джокера. Перейдемо до огляду персонажів. Тут ми бачимо Бетмена. Це саме звичайна фігурка Бетмена, яка вже багато раз виходила в Лего. Плащ Бетмена, як завжди, ноги не запринтовані, принтів на ногах немає. Торс запринтований, ззаді теж є принти. І такі як пояс. Два таких лиця, перше. І ось таке друге лице з білими очима. Ось так виглядає так. І ось так виглядає з чорними, з білими плямами очі. Ще так у нього є гак з такою деталею, яка не часто виходила в Лего, ось така. Ну і саме звичайні деталі крюка. І перейдемо до другої фігурки Джокера. Ця фігурка, вона прикольна, бо вона нова. Ну як нова, зачіска тут нова. Костюм, якщо я не помиляюся, вже виходив багато раз в ранішніх наборах Лего Бетмена. Ось так тут є кармани, саме звичайний торс і така лице. Ну і зачіска. Заради чого треба покупати цей набор, на мою думку. Ось така зачіска.
Так, 5 шариків тут є. І ранець. Тут саме прикольне мені в цьому наборі сподобався саме цей ранець. Бо тут прикольно оці вогні як виглядають. І ось така конструкція цього ранця. Ось це нова деталь Лего. І ось цей плащ Джокера теж прикольний, бо він ще не виходив у Лего. І перейдемо до самої конструкції цього набору. Це бомба. Це наклейка і це наклейка. Але тут є один принт, це ось це. Дві наклейки і один принт. Функція цього набору, що ми коли нажимаємо, деталі отак вилітають. Постачальник газу чи води. Далі тут є сама бомба. Отакі деталі бомби, які вже багато разів виходили в Лего. Та ось такі зелені деталі, прозоро-зелені деталі, які прикольні, бо вони не часто виходили в Лего. Цей набор я раджу вам купляти, якщо ви десь його знайдете. І також подивіться фільм The Lego Batman Movie, бо він мені дуже сподобався. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного відео.